Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Чернівці, Буковина. 11 серпня сьогодні. У нас в такому стані є помідори. Ось бачите. Такі. Ось така тут, якщо видно, не знаю, що це за сорт цікавий такий. Ви бачите, от в такому стані. Попередньо було зрізано листочки трошки знизу, бо вони починали вже буріти, червоніти. Ось тут така є. Ось, бачите. От що роблю? Всі листочки до грона, як я вже розказував, я підрізаю, забираю. Ця грона, що китичка грона, що має вже почервоніння або молочна стиглість, зараз знайду, покажу. От, листочки зрізаю і під такі плоди буду давати сульфат калія. Трошки, трошки буду допомагати їм дозрівати, так як у нас затримка цього року в розвитку рослин, перепади. Вчора було, неділя була тепла 31 градус чи 32, сьогодні вже 24, вночі 12, знов ці перепади. Зібрав трошки огірочків сьогодні. Але з такими помідорами маємо допомогти. Тому ми даємо сульфат калію. 20 грам на 10 літрів води і по пів літру під кожну рослину. Можна по листу, але цього року я щось по листу не йшов, бо щось дуже минулого року таке листячко в мене було, може підпалював. Цього року також є, але не на всіх рослинах. Ось такі є, вони стають біленькими чуть-чуть, бо є от зелені. Якщо взяти тут вище, бачите, така. О, а тут вони вже біліють. Під ці також даю сульфат калія. Така рослинка є. Також сюди дамо сульфат калія. І так десь періодичність, ще потім буду давати трошки кальцію небагато. І так десь раз на 7-10 днів додати буду сульфат калія. Можна інші калійні добрива, але сульфат калія, як на мій погляд, краще в даний момент.